Заводимо звіра. І так, друзі, перше враження за цю пилку. Досить непогана в неї така компоновка. Антивібраційна система на пружинах. Хороший такий міцний зубчатий упор. Металічний картер із двох половинок, не пластмаса.
Досить такий зручний стартер у неї. Далі стоїть якісна орегоновська шина серії Pro AM. Два цепка мінімум вихажує, а на практиці 3 і максимум 4 даже. Це дуже хорошо. Ще дуже мені подобається, що такі пробки, їх можна завжди десь знайти, якщо десь даже загубите чи щось з нею трапиться. Різьбовий, пластикова така ручка. Зимою руки, якщо без рукавиць, пальці не будуть до неї примерзати. Глушитель. Раз, два, три. Фіксується. Ось такий ось проріз у глушителя, щоб вихлопні гази краще виходили. Потім ще ось сюди, як у штілях. Тут виход вихлопних газів. Хороші такі гайки кріплення бокової кришки шини. Боковий натягувач ланцюга. Зручна регулювання карбюратора. Все в одному місці. Далі режим зима-літо завжди легко доступний. Просто витягнули і поміняли місцями його. Зараз подивимося. Ця резинка витягується ось отак, цей флажок. Ось о. І поміняли так місцями. І все. Ніяких проблем. Пилка по конструкції двох мас. Бачите? Дуже така м'яка вона в руку. Хороший нейлоновий фільтр стоїть. Кстати, мені подобається навіть більше, ніж в штілях, отакий тумблер. Провірено <clears throat> надійністю на моделі Zomax 4020. Не треба за цей клацалкою так особо гратися, як вона з часом вилітає на штілях. Хто ремонтує, хто користується, той знає. Тумблер якось навіть краще зимою користуватися ним.
Пружина з тросиком, щоб не розірвати <clears throat> її, так сказати, при застряванні в деревині. Тут така міцна пружина стоїть. Регульований масильний насос, он гвинт для регулювання. По часовій стрілці менше мастила подає, проти часової стрілки більше мастила подає. Це дуже класно. Гарно так зроблена кріпка ось ця нижня частина пластикового корпуса. Чесно кажучи, так збалансована вона. Дуже хорошо збалансована. І ще що сподобалось, така гарна кругла ручка управління дросельною заслонкою. Дуже гарна. Практично Штіль 361. Ще й тормоз скопіювали. Такою пилкою доволі зручно буде валити дерева від діаметра від 30 см. Дуже вона така по конструкції сильна, така міцна для розкряжовки товстих дерев, стволів дерева. В наступних відео подивимося, як вона валить, як вона ріже щось таке товсте. Провіримо її, як сказати, у хвост і в гриву. Дамо їй нагрузку. Буду нею працювати на маслі хаду. При порції, там написано сюди, хто не в курсах, що скільки лити. Да, ще хочу замітити, карбюратор тут стоїть Вальбро, Японія. Не якась там параша китайська. Ось 40 на 1. Тобто 25 мл на літр бензина. При обкатці я лью, розбавляю зарані 3 літри. Це досить 30 мл на літр бензина виходить. Потім вже можна лити 25. Повну вона силу набирає <clears throat> на моїй практиці приблизно після 5-10 баків випалених бензину. Набирає повністю хороший такий крутний момент і гарно тоді вона ріже. Мотор обкатується. Нікому не рекомендую обкатувати мотори.
На холостих обертах, так як закидає маслом, потім ви її прогазували, і це все масло відлетіло і задерло поршневу. Так як на холостих вона не гріється більше 100 градусів, і масло не вигорає, а просто даже, так сказати, не виходить із циліндра, накопичується в циліндрі, закисає, коксується, а потім як наждачка його стирає в один момент. Заливаєте в нову пилку бензин, масло, не ріжте секвої нею. Ріжте щось таке, наприклад, там 10-20 см, гілля пообрізайте. Не давайте їй просто сильної нагрузки максимальної, щоб двигун прикатався. Хоча б 3 бачка бензина. Це приблизно, ну, 2 літра бензину. Потім можна вже дати їй життя, як говориться. Дякую за прогляд, друзі, підписники. Дякую вам за вашу підтримку. Велике, як сказати, чоловічеське спасибо Саші Садоводу за предоставленого цього монстра від Zomax. Це сама мощна модель у Zomax у лінійці. І сама крута, і сама дорога. Але я думаю, вона того варта.